Всім привіт! Починаємо новий блог. В цьому блозі покажу вам свої роботи, що я робила, де, де була, навіть не де була, а відпочивала і а, які покупочки робила. Так, закінчила я ось цей планер. В попередніх блогах я показувала, як я робила ось ці планери. І зараз закінчила і вже зробила і наповнення. Ось так. Кишеньки, карточки, скріпочки, замша. Зараз чомусь мені хочеться робити планери з замші. Бо в мене є тканина американська, але в мене є таке бажання робити зараз з замші. Я роблю їх з замші. Зробила ось такий пінальчик, наповнила різними вкусняшками. Ось такий поставила, додала. До речі, це планер вчителя. Є такі сторінки планера вчителя. Це на фотопапері надруковане. Далі загальні сторінки. Класна година тут. Ну, такі тематичні. Тематичні. Але він не дуже, не дуже до вчителів, таке трішки. А загальні такі сторінки, вони, ну, от батьківські збори, інформація про учнів і все. А далі тут іде ось така прімовська папір. Мені подобається додавати, да? Скріпочка. Оце вкусняшки всі <clears throat> називається. А, місяць і плани на місяць. Ось так ідуть. І понедільна плани на місяць. Да? Ага, отут місяць, які загальні якісь плани. Це от е, сіточка місяця. Так, і на одній, на одній сторінці тут тиждень. Тому він такий тижневий планер, не дуже великий. І тут ще є, ага, ось, сторінки просто в клітинку для, в точечку, в крапочку для заповнення. Додаткові сторінки тут є. Ось такий планер. Ось такі вкусняшки в мене тут. Різний папір, бантики, папір фольгований, да? Папір Скрап папір. Так, і далі, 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 далі. Це я вам так швиденько хочу огляд такий зробити. Далі карточки, як завжди, справа я роблю велика кишенька, маленькі дві. І петелька під ручку. Ручка, ось таку я підібрала. Кава машина виключається. <clears throat> Ось таку ручку підібрала, вона йде в подарунок. Ось такий планер вчителя в мене є в наявності зараз. Ось такий. Так, ну і далі покажу, покажу вам блог вже. Продовжуємо. Поки я була у відпустці, до мене приїхала ось скільки посилочок, ба? Дивіться. Кому цікаво, залишайтесь зі мною, будемо дивитися, що я тут накупила. Дуже прикольно приїжджати, і тебе чекають новенькі матеріали. Воно дуже надихає. І <laughs> коли ти відпочиваєш, замовляєш, теж кайфуєш від якихось таких ой, переживань, не знаю, натхнення, що ти там замовив, тебе їде щось таке цікаве, і ти чекаєш на це. Дуже класно. Так що будемо розпаковувати з вами. Так, оглядаємо посилочку, яка прийшла до мене. <clears throat> Так, я м- участвувала, приймала участь у, в донатах і донатила на З С У. І обирала лоти, за якими, ну, я оплатила <clears throat> лот і е, матеріали, скрап-матеріали були там. Ось так. <clears throat> Це моя посилочка. <laughs> Все, що я скупила там лотів. Дивимось. Хочу зробити принтовані ось такий принт ем, планери, обкладинки. І оце я так набрала, в мене така ідея в голові. Зараз дуже, ну, модна, да? Е, тигровий принт, там, такий, е, твар, тваринов, тварин принти. Тому я набрала собі матеріалів і хочу зробити такі планери. Ось, з, тако, з таким матеріалом я вже робила. І робила я теж обкладинки, мені сподобалось, він дуже е, гнучкий, дуже класно прошивається, е, гарно себе веде, тому ніяких нарікань на нього немає. І, ну, якби я купила більше матеріалів. <clears throat> Ось. А ну, погнали. Ось такий коричневий Дуже мені сподобався, тому що він, ну, якщо, як би вам показати, ось, він як з золотим напиленням. Такий мерехтить. Класний. І до нього зараз ось така є в мене пісочна золота замша. Тому я, ну, буду робити, а, до речі, я буду робити оці принтовані обкладинки, буду робити всі всередині з замшею. Ось такий варіант. Перший, да? Ось такий сірий пітончик. Теж я з такого робила, мені сподобався він. Є у мене сіра замша ось така. Можна або чорну додати замшу, ну, або щось таке, може, світліше сіру. Ну, подивимось. Тобто, отакий варіант. Оце для мене тут невеличкий кусочок. Кстати, на один планер його і вистачить. Е, <clears throat> синій. Синій. Е, з сірою замшею, ну, можна, а можна з синьою замшею. Але в мене замша не ось така блакитна, в мене синя. Тому, ну, буду дивитись, з якою. Ось цей мені дуже сподобався. Зелений. Дуже, тому що він ось на цих немає такого ефекту, а на ось цьому і на жовтому є ось цей ефект, як золотого напилення. Чешуїк, бачите? І воно, ну, класно виглядає. Тут вистачить десь на два-три планера. І до нього в мене зелена замша. Ось така більш, ну, більш така зелена, як ізумрудна. А це більш замша така, як трав, трав'яниста. До речі, оця, мабуть, більше даже підходить сюди. І ось зелений замш, ось такий планерочок. Так, так, є. Ой, улетить. Оце мені теж подобається. Така шкірка, вона даже, ну, вони всі з чешуйками тут, як ворс, така класна. Тут теж величенька така шматочок, бачите, величенький, дуже класно. Класні планери будуть. Теж або чорний, або де ось така золота замша в мене є, да? Щоб так, або чорна, або золота. Або навіть в мене була ідея отак з красною.
Класна теж таке для яскравих дівчат. Класне поєднання. Мені подобається. Так. І остання це ось така пильна рожева. Класний. Він, е, я робила з такої шкірки планер з пильною, з пильно-рожевою замшею. І він такий вийшов ніжний, е, рож, ну, як це називають? Нюдовий. О, нюдовий, <laughs> пильно-рожевий такий вийшов. Класний получився. І багато, бачите, тут у мене його буде багато планерів з такого, з такої шкірки. Класно. Клас, клас, клас. Оце така посилочка. Це такий, бачите, зелений, сірий, красний, малиновий. Ось така крас. Так, включаюсь в блог. Хочу показати вам трішки робочого процесу. Показувала розпаковочку, матеріали новенькі. І це я вже почала розкрій планерів, обкладинок. Це така зелена, рожева, коричнева, бачите. Заготовочки зробила, зараз буду обтягувати. Синя. І ось цю щас, зараз шкірку розкраю. Трішки покажу робочого процесу. Це в мене зараз кипить робота над блокнотиком Wednesday. Буде два блокнотика, простенькі, але <clears throat> по типу джанка накидаю. Чотири тетрадки. Це на один блокнотик, це на другий блокнотик. Ось так накидала обкладинки на зошити. Це я зробила вставочки, блокнотики з такими декорованими обставинками, обкладинками. Будуть вставочки в кишеньки. <clears throat> Кожний зошит буде з кишенями, друковані сторіночки, ось такі крафтові сторіночки, десь скрап-папір, десь для запису. Такі знайшла вінтажні такі еко-папір і роздруковані нотні сторіночки, роздруковані сторіночки для, ну, малювання, щоб дівчаткам було цікаво заповнювати такий блокнотик.
Це ж для маленьких дівчаток. Такі сім-десять рочків. Вони такі цікаві, їм все цікаво. Тут ще зроблю кишеньки, щоб були. Щось покладу там для них, наліпочки. Зроблю тежики. Зараз буду ще займатися декор, декором тежиків. Роздрукую ще Венздей, ось такі наліпочки зроблю. І буде цікавий-цікавий блокнотик. Зараз прошиваю кишеньки для Джанка. Венздей, да? Оце я прошиваю зараз кишеньки. Эти форзаці. Все. Дівчата, купила собі ось таку, не знаю, як вона називається, пластикову лапку. Це спеціально по кожі, кожзаму шити, якось так, щоб вона <clears throat> їхала. І я навіть не знаю, як її туди встановлювати. От зараз буду пробувати відкрутити цей болтик, що зніметься. Ну, мабуть, лапка знімається з ножкою. А як саму лапку от эту от зняти з механізму, я не розумію. Зараз буду щось колупати. Так, я е, відкрутила, зняла і розібралась. <laughs> І можна було не відкручувати цей механізм. Тут ось є гачечок, на який нажимається і опа, бачите, ось так лапка і знімається. Тому можна було і не відкручувати той болтик. <clears throat> І зараз я поміняю і буду пробувати шити шкірзам на цією лапкою. Ну і розкажу вам свої враження. Так, ну ось я вам і показала. Це лапка ось ця пластикова. Ну, йде по шкірзаму нормально. Так що будемо працювати. Не треба було проклеювати малярним скотчем, бо я завжди проклеювала, щоб вона скользила лапка <clears throat> і не зажовувала. Тому, тому от, поставила її і буду зараз прошивати всі планери.
Всі планерочки свої буду прошивати. Ну, думаю, що буде <laughs> гарно мені буде працювати. Все, дякую, дівчатки. Так, продовжуємо робити планери. <clears throat> Зараз я покажу, яка в мене стадія. Стадія в мене нарізала кишеньки, підготувала, вже проклеїла і підготувала для прошивки. Буду прошивати. Це вже хлястик на рожевий готовий. Хлястик, бачите, це в мене ось такий коричневий з красним, з червоним зроблю. Так, <clears throat> підготувала, буду зараз прошивати. Це в мене другий, це ось такий рожевий, рожево-пудровий, да? З рожевим зробила, рожевий замш. І третій це зелений, ось такий. Теж вже кишеньки всі підготувала, хлястики. Зараз все буду прошивати, замшу приклеювати на основу і далі покажу, що буде далі. Ось тут е, ниточки, да, буду зараз, ну, до зеленого в мене є ось така зелена. Так, підходить, да? Зараз до рожевого. До рожевого у мене багато, але завжди мені хочеться якусь таку, ось така, щоб вона і виділялась, і, ну, ще щось тут світло, дуже світло. Щось рожевого більше нема. Так, треба. Оце я оставляю а, такі залишки намотки для того, щоб ходити в магазин і показувати, яка, який колір ниточки мені потрібен. Я їх завжди, ну, до кінця не, <clears throat> не доматую, щоб я бачила, які в мене позакінчились ниточки. І оце потім, коли купляю, віддаю мамі, а їй хорошо різні кольори, різні кольори, і вона, і її ниточки. І їй подобається <laughs> такий симбіоз зі мною. Так, і до цього коричневий з красним. Так, червона, червоних у мене, бачите, тут аж три. Ось така червона. Тут навіть ще буде чорна. Кожний колір я прошиваю окремо. Мені не подобається. От це чорний, буду прошити чорний. Ось тут не знаю, або чорним, мабуть, чорним, або коричневим. Я навіть даже спробую на кусочку, на шматочку, який колір підійде.
Підійде. Що тут ще є коричневе, тут це сильно, це бежевий. Можна таким золотим, конечно, будет светленькое. Ахахахаха. Бачите, от і ниточок багато, а як починаєш обирати, і нічого не обереш. Так, ну і чорний сюди ставимо. Чорним, а може, і чорним прошью. Щоб воно таке, як акцентик було. Так, ну що, працюємо. Сьогодні оце <clears throat> таке завдання видали нам у садочок зробити мініатюру комп'ютерного стола. Ось такий ноутбук я зробила. Тут екран міняється, витаскивається, можна міняти клавіатура. Ось такий. Ось такі книжечки. Вони робочі, можна відкрити і щось написати, якщо такі <laughs> мініатюрка. Бачите? Зошити такі мініки. Мініки. Так, і сті-, стілець чи стол з такими ой, ящичками. Може, ще щось в ящики положити. Це в садочок діткам, вони роблять там кімнатку. Так що так, <laughs> таке рукоділля в нас. Ще таке треба робити. Все, це останнє включення для блогу. Буду заверш... таке завершальне відео. Готові дві обложки, обкладинки для планерів. Ось така вийшла леопардова, красива. Буду далі вже в наступному блозі встановлювати механізм, прошивати по периметру і наповнювати. Покажу, які сторінки туди буду вставляти. І ось такий рожевий. <clears throat> Змія, да? Оце. Пітончик якийсь. Зробила, як завжди, велику і дві маленьких кишеньки, петельку під ручку і кишеньки кутові такі для карток. Зворотній бік завжди роблю шкірзам, щоб воно було, ну, зручно входило, виходило туди папірці. І а, ось такі лейбли повстановлювала. А тут у мене, ага, ось такий лейбл. Все. Так що, а, а ну-ка, що воно? Ага, ось так.
Угу. Все, це останнє. Прощаюся з вами, па-па, до наступних зустрічей. Дякую, що завітали на мій канал, побули зі мною, подивились мої роботи. Будемо робити далі. Все, пока-пока.